Перед початком на вулиці нас зустрічають озброєні чоловіки. Говорять, дозволи в них є. Так почуваються впевненіше. Пояснюють, прогресивні країни вже давно легалізували зброю.
Мир только возможен, если люди одного человека зброя, у другого человека зброя, уже конфликта между ними не будет. Это будет разговор уважающих друг друга джентльменов. Преступность гораздо ниже в тех странах, которые разрешено оружие.
На перше зібрання з'їхалися активісти з різних куточків області. Насамперед обрали регіонального координатора кременчужанина Івана Балацького. Усі без винятку засудили дії Росії в Криму. Активісти переконані, що наразі необхідно посилити блокпости та охорону доріг області. На зібранні присутнім нагадали, що спочатку їхня організація мала назву «Правовий сектор». Свої дії вона координує із Ес Бе У та Ер Ен Бе О.
То есть э, люди ходят все без масок, правый сектор, настоящий правый сектор ходит без масок. То есть, если видите кого-то в масках, это не наши, это сто процентов, есть распоряжение, то есть понятно, да? Если видите, опять же, с оружием в масках, тоже это не наши, все.
Тож без балаклав, але з червоно-чорними пов'язками з відповідним написом. А за таким, можливо, дещо брутальним тоном шляхетні наміри.
Вопрос есть. Готов ты что сделать? Готов по- разговаривать на трибуне? Готов помахать флагом? Или готов к самопожертвованию, идеологии? Отдать все, все, что есть самое дорогое, а это жизнь. Для того, чтобы не получить ничего для себя, а сделать, получается, для других.
Активісти правого сектору готові виховувати патріотизм і у підростаючої зміни, говорить Ілля Кива. Сам він полтавець, має дві вищі освіти, двох діток, очолює міжнародний благодійний фонд. Нещодавно лідер правого сектору Дмитро Ярош призначив його політичним керівником штабу «Схід», до якого разом із Харківською, Донецькою та Луганською областями нині увійшла і Полтавщина. І неважливо, якою мовою ти любиш свою країну, переконують правосекторовці.
Мы хотим сохранить целостность нашего государства. Вот основная наша задача. А потом это чистка государства, очищение от лжи, грязи, от коррупции. У нас очень много работы.
Правому сектору сьогодні треба більше дбати про свій імідж, зазначали на зібранні, адже їхня сумнівна слава збурювачів чи російського безпредельщиків, що чомусь прижилася у народі, зовсім не відповідає їхньому прагненню бути справжніми захисниками вітчизни.